Різдвяний калач пахне медом. Він хоч і пісний, а зі столу зникає миттєво. Приготуємо таку смакоту разом. Сьогодні готуємо хоч і пісного, але дуже смачного пирога. Із чого? А ось із таких інгредієнтів. Це ми змішуємо варення із содою. Варення беремо будь-яке. І усі інгредієнти швиденько змішуємо, перемішуємо, з'єднуємо докупи. У нас сьогодні варення із смородини. Ось як воно грає, булькає, йде реакція із содою. Поступово додаємо пшеничне борошно і вже розігріваємо духовку на сто вісімдесят градусів за Цельсієм. Будь-яку форму для запікання змазуємо олією, поміщаємо тісто і за бажанням додаємо горішки. Через сорок-сорок п'ять хвилин виймаємо пирога із духовки. Охолоджуємо пирога, за бажанням посипаємо цукровою пудрою і подаємо вже до столу. Це не пиріг, це просто космос, хоч і готуємо його на раз, два, три. Приготуєте хоч раз таку смакоту, завжди будете готувати. Смачний калач, хоч приготували ми його із варення. Пахне медом пиріг, як різдвяні праніки. У цей момент підписуйся на наш канал. У нас тільки позитивні відео. Смачного! Ох, які ж тут ще й горішки виглядають. Пиріг м'якенький, пухкенький та ще й солоденький. Смакує різдвяний калач і дорослим, і дітям.